У цьому відео я хочу продемонструвати, як працює додаток у CRM Creatio по завантаженню транзакцій з рахунків таких банків, як ПриватБанк та Монобанк. Є робоче місце банк, є розділ рахунки. У цей розділ треба додавати той рахунок, з якого ми будемо завантажувати наші транзакції. Коли ми натискаємо «Додати», тут вибираємо чи то Монобанк. Для Монобанку ми вказуємо в це поле тільки токен. Якщо ми вибираємо ПриватБанк, для ПриватБанку треба вказати токен, ID та IBAN цього банку, цього рахунку цього банку. Після того, як ми це додамо, зберігаємо, натискаємо «Пов'язати із банком». Для ПриватБанку завантажує тільки той рахунок, тільки один рахунок, тому що ПриватБанк видає токен і ідентифікатор по одному рахунку. Якщо це буде Монобанк, вам завантажує сюди усі картки та рахунки. Ось у мене є приклад Монобанку. Воно завантажує так: чорну картку, рахунок ФОП. Для того, щоб завантажувати нам транзакції по конкретно одному рахунку, наприклад, з Монобанку, ми повинні поставити галочку за замовченням. Тобто всі транзакції по ФОПу будуть завантажені. Ці картки чіпатись не будуть. Як це виглядає? Переходимо в розділ транзакції. Зараз остання транзакція у мене за 22.08 число. Я запускаю процес, який завантажує транзакції у CRM Creatio. Бачимо кількість 148 транзакцій, оновлюємо 177, 179, 179 транзакцій усього сьогодні додало нам 32 транзакції. Я точно знаю, що у цій транзакції, у поле примітка до транзакції, клієнт, який оплачував на рахунок, вказав ось такий от номер. Наприклад, ми можемо зробити при створенні рахунку у CRM Creatio, щоб в назву рахунку підтягувався порядковий номер, це і так є. І, наприклад, при роздрукуванні рахунку клієнту прописувати у рахунку, щоб клієнт у призначенні платежу вказував обов'язково номер цього рахунку.
Таким чином, при завантаженні транзакції в CRM Creatio буде ось це все поле, примітка к транзакції буде зчитуватись, з нього буде зчитуватись номер рахунку та знаходити рахунок у системі Creatio. Таким чином, саме ця транзакція буде направлена і підв'язана до свого рахунку. Переходимо в рахунок, бачимо номер рахунку, бачимо, що є деталь транзакції і що ця транзакція на таку-то суму, дата транзакції поступила нам на рахунок ці кошти. Також є як і вхідні транзакції, так і вихідні. Тобто ми бачимо і ті транзакції, які ми списували з нашого рахунку, які кошти ми списували. Таким чином ми можемо далі розвинути цей додаток, повністю виставити показники по P&L, cash flow, тобто і кожній транзакції в майбутньому можна буде якусь статтю розходів додавати і вивести показники, де можна буде все в дашбордах бачити, коли, як, і де, і на які потребності були списання коштів, та скільки нам зайшло на якийсь поточний рахунок там за цей місяць, за поточний, за попередній рік. Таким чином можна бачити повністю всю аналітику по надходженням та витратам на один якийсь рахунок. Рахунків можна додавати будь-яку кількість, як у Монобанку, так і ПриватБанку. І всі ці транзакції з цих рахунків будуть завантажуватись у CRM Creatio. Періодичне завантаження можна поставити будь-яку, там раз в 5 хвилин, 10, в 30, раз на годину, раз на день. І всі транзакції будуть у вас у вашій CRM Creatio.